Прилітає ударна хвиля. Слава Богу, нас затримали тюлі скло. Мені трохи посікло лице, як бачите, попало би сюди, ока би вже не було. Потім хмара пилу, закашлялася. Коли це все сталося, почула крики на вулиці, люди під завалами. Буквально через хвилин п'ять-десять почалась пожежа. Приїхали рятувальники. На вулиці рятували людей, люди були взагалі непритомні.
Більше тридцяти п'яти людей звернулися за медичною допомогою, п'ятеро з них дітей, трьох людей ми втратили, в тому числі це медсестра, наша працівниця. Ще тривають розбори завалів. Якщо говорити про ураження самих об'єктів, то це більше п'ятдесяти об'єктів по місту Львову. Ну і біда в тому, що це тут історична спадщина, серце нашого міста.